Малята, сьогодні в нас заняття по аплікації. І я б хотіла з вами з'ясувати, які овочі мають форму видовжену, а які овочі мають форму круглу. Давайте розглянемо малюночки. Дітки, подивіться, всім відома морквинка. Це що? Баклажан, а це що? Кабачок. Малята, яку форму вони мають? Так, видовжену. Малята, розглядаємо, що це в нас? Часник, це ріпка, це цибулинка, це редиска, це бурячок, а це капуста. Діти, якої вони форми? Вони всі круглої форми. Можливо, не всі круглі зовсім, але вони мають округлості. Малята, а ви знаєте, що деякі звірі люблять овочі? І ці звірі є у нас теж на Хортиці, на острові Хортиця, тому що там є ліс. Отже, давайте розглянемо, які ж це звірі. Дітки, подивіться, це хто? Білочка, а це хто? Зайчик, а це хто? Олень, а це єнотик. Але у нас на Хортиці немає єнотиків, а тільки єнотовидна собачка. Всі вони люблять, знаєте, який овоч? Помідор. А оце я вам хочу показати. Дивіться, ось тут і єнотик, і білочка, і олень. Вони ждуть, чекають від людей, які в лісі. Це лісники. Лісники підкормлюють тварин. Але це буває взимку. А восени наші тваринки теж хочуть ласощів. Дітки, подивіться, ось він помідор. Він якої форми? Так, круглої. Подивіться, який у мене ось живий помідорчик. Він кругленький, гладенький, має ось таку заглибинку, де якраз і росте хвостик. Малята, ось дивіться, лісники підгодовують ось такі годівнички. У мене замість годівнички ось така форма прямокутна. А тут у мене вже лежать помідорчики. Дітки, я пропоную вам зробити ласощі для звіряток, які живуть у лісі.
І коли справжній ліс, то такі звірятка можуть виходити на поля або в огороди і ласують. А у нас на острові Хортиця поля немає. І тому давайте ми осінні ласощі такі зробимо для наших звірят. Малята, для роботи нам потрібно обов'язково пензлик, серветочка, клейонка, форма, на якій ми будемо клеїти, клей, ножиці, ось такі квадратики, з яких будуть у нас помідорчики, і прямокутна ось така е, стрічечка. Для чого? Для того, щоб ми зробили хвостики. Малята, ви вже вирізали і користувались ножицями. Ножиці ми беремо вірно, якщо великий палець, великий і середній палець ми ставимо в ножиці. Що нам треба зробити? Нам треба з квадрата вирізати круг. Отже, дивіться, ми ножицями натискаємо, ножиці стоять на місці, а ми повертаємо папір. Знову куточок приставили, повертаємо папір, а ножиці розкриваємо і ріжемо, вони на місці. Знову куточок. Повертаємо папір однією рукою, а ножиці на місці. Знову куточок зрізаємо. І так у нас всі чотири, тому що у нас звірят чотири. Дітки, дивіться, у мене смужечка в руках, і я тоненькі відрізаю ось такі полосочки. Це будуть у нас що? Хвостики. Малята, ми беремо вирізані вже кружечки, треба покласти білою стороною на, доверху, беремо пензлик, набираємо клею небагато, пальчик ставимо посередині і навколо гарнесенько намазуємо клеєм. Не забуваємо, що у нас повинна бути дуже акуратна робота. Так, ставлю пензлика, приклею будь-де цю аплікативну форму, це в нас помідорчик, серветочкою притискую, щоб вийшов лишній клей. Дітки, ось у мене такий хвостик зелененький. Я його намажу клеєм і ось так приклею. І так всі чотири останні.
Дітки, ми сьогодні зробили осінні ласощі для наших звіряток. І я маю надію, що ви теж зробите, щоб вони порадувались осіннім таким овочам, які вони полюбляють іменно восени, у цей місяць. Малята, я чекаю від вас ваших робіт і буду дуже рада, що ви зробите свої подарунки для лісових звірів. До побачення, до зустрічі!